Війна обірвала життя ще одного молодого захисника із Горішньоплавнівської громади Ростислава Ледовського. двадцятип'ятирічний герой загинув у боях на Донеччині. Незважаючи на молодий вік, він був мужнім воїном, який поліг за свою державу. Проводжали в останню путь загиблого бійця його рідні, близькі, друзі, колеги, побратими, а також міський голова Дмитро Биков та представники міської влади.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Уже рік з початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Сьогодні ми проводжаємо за межу вічності нашого земляка, старшого солдата Збройних сил України Ростислава Михайловича Ледовського, який загинув, захищаючи нашу батьківщину. Народився Ростислав четвертого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в місті Кіровську Луганської області. У дві тисячі третьому році разом з мамою приїхали до Комсомольська. Після закінчення дев'яти класів загальноосвітньої школи номер один навчався у нашому політехнічному коледжі Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського, де здобув кваліфікацію техніка електромеханіка гірничого. Через декілька років Ростислав продовжив навчання в тому ж університеті, здобуваючи вищу освіту. Із дві тисячі сімнадцятого року працював на Феррекспо, Єристівському і Полтавському гірничо-збагачувальних комбінатах. У дві тисячі вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках проходив строкову військову службу у лавах Збройних сил України. тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований на російсько-українську війну. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року в бою за Україну старший стрілець штурмового батальйону, старший солдат Збройних сил України Ростислав Ледовський, вірний військовій присязі, героїчно загинув в районі населеного пункту Іванівське Донецької області.
Вічна пам'ять про подвиг Ростислава Ледовського назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Дуже світлий та усміхнений, так згадує загиблого Ростислава представник керівництва компанії «Феррекспо», де хлопець пропрацював п'ять років.
Ростислав був людиною дуже чуйною, перспективним робітником, людиною, яка завжди допомагала своїм колегам. Ми всі будемо пам'ятати Ростислава за його благі справи. Завжди будемо згадувати про те, що він гарного зробив на нашому підприємстві.
Поховали військового у Горішніх Плавнях на території меморіалу «Їхні імена будуть жити вічно», поруч з іншими захисниками України. Співчуваємо рідним та близьким Ростислава Ледовського. Вічна пам'ять герою.